Вас вітає інформаційний портал Золочів крапка нет. Зараз усі активно обговорюють тему про розподіл коштів у територіальних громадах на ремонт та відновлення інфраструктури. Тому ми вирішили опитати золочів'ян, чи вважають вони доречно виділяти кошти на ремонт інфраструктури у військовий час, чи краще передати на допомогу армії. Що відповіли люди, дивіться у відео. У час війни доречно виділяти гроші на ремонт інфраструктури, чи краще передати на допомогу армії?
По-любому армії.
Тільки армії.
Тільки армії.
Обов'язково армія.
Обов'язково. Ніякої там інфраструктури, ніякої нічого не може бути навіть. По-любому.
Скоріше.
Чи доречно у час війни використовувати гроші на ремонт інфра- інфраструктури, чи краще допомогти армії?
Ну, в залежності, яка інфраструктура.
Ремонт доріг.
Ну, є дороги різні, є по яких не можна переїхати. А я вважаю, що життя продовжується і робити щось теж треба. Ми не можемо їхати взагалі, ну, тобто не їхати. Вбиваються людські машини, вбиваються дороги. Треба ремонтувати. Життя продовжується.
Чи доречно у час війни витрачати гроші на ремонт інфраструктури, чи краще передати на допомогу армії?
Це дурість. То, що використовують за гроші, куди не треба. Все, до останньої копійки треба армії давати. Люди по копійках збирають. Хто що може дає. А вони мільйони на всяку ерунду витрачають. Це правильно.
Чи доречно у час війни виділяти гроші на ремонт інфраструктури, чи краще передати на допомогу армії?
Ну, це як з якої сторони подивитися. І треба і на армію, і треба і дорогу робити. Це все треба, що не тільки армія, людина жива. Треба жити далі. Так що я думаю, що і те потрібно, і потрібно З С У виділяти гроші.
Я вважаю, на краще на допомогу армії. Це моя думка. Тому що З С У зараз найголовніше. Нам треба перемога, тільки перемога. Хоча вона буде, але то ще дуже довго, напевно, треба чекати. І важко, тому що ціною людського життя. Але я думаю, що вона буде. Мусить бути. Україна переможе.
Бог його знає. І ремонт тут треба, і допомогти армії треба. Поділити якось потрохи.
В першу чергу перемога, армія і швидша перемога всіма силами, любими силами, тому що це найважливіше питання. Після цього буде все решта.
На вашу думку, чи доречно у час війни р- виділяти кошти на ремонт інфраструктури, чи краще передати на допомогу армії?
Е, ну, ви знаєте, це двояке питання, і інфраструктура потребує відновлення, та як е, людям теж треба дивитися на щось красиве, бо постійно в війні перебувати це дуже теж стресово для людей. Але я думаю, що треба в більшості віддавати на армію, та як е, е, люди, які перебувають на передовій, в них е, є великі потреби, і це в першу чергу е, залежить їхнє життя е, від кількості нашої допомоги. Тому я думаю, що краще Вкладати, щоб перебороти війну, вкладати, ну, на допомогу військовим. А інфраструктура, вона відбудується в будь-якому випадку після війни, будемо відбудовувати все. Тому думаю, що краще віддавати на армію, а інфраструктуру ми відбудуємо з часом.
Чи доречно в час війни виділяти кошти на ремонт інфраструктури, чи краще передати на допомогу армії?
Допомогу армії.
Дякуємо.
Тому що мій син там служить вже шостий рік.
Дякую.
На мою думку, на час війни треба передавати, хіба що вже такі дуже якісь проблеми великі. А так я вважаю, що на армії. Фактично нам треба спочатку освободитися, тоді вже щось робити. А то прилетить ракета і буде по тій всій. Все, що ремонтували, все пішло.
Чи доречно в час війни виділяти кошти на ремонт інфраструктури, чи краще передати на допомогу армії?
Ой, я, чесно кажучи, не задумувалася, але не знаю. Спочатку, напевно, треба виграти війну, а потім вже думати, як восстанавливати Україну. Ну, це моя думка.